Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Новий російський наступ на Харківську та Сумську області фактично вже розпочався. Упродовж попереднього тижня ворог майже вдвічі збільшив кількість наступальної активності на усіх основних напрямках, розповів головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю «Лівому берегу». Загалом ситуація незмінна. Росія продовжує стратегічний наступ задля захоплення України. Стосовно підготовки військових навчань у Росії, у Білорусі, Сирський нагадав, що саме з цього почалася російська повномасштабна агресія. Військові навчання дають змогу замаскувати створення угруповань у Центрі протидії дезінформації, пояснили слова Сирського про наступ Росії на Сумщину і Харківщину. Як наголосив керівник центру Андрій Коваленко, не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину з Сумами та Харковом. Росія насправді активізувалася у напрямку Сумщини і Харківщини вже доволі давно, але про наступ на Суми та Харків наразі говорити точно не можна. Це зовсім різні речі. Зе Ес У знищили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три українським дроном. Про це також розповів головнокомандувач Олександр Сирський. Українські військові завдали удару по бомбардувальнику, коли той тільки приземлився. Головнокомандувач зазначив, що його вартість приблизно сто мільйонів доларів. Нагадаю, другого квітня російська Міноборони повідомила про аварію бомбардувальника Ту двадцять два М три в Іркутській області. Там повідомили, що це сталося через технічну несправність.
Політика.
Напередодні стало відомо, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю. У Міністерстві закордонних справ Китаю запевнили, що Пекін не направляв своїх військових для участі у війні проти України. Вже згодом у відділі комунікації оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» для «Української правди» повідомили, що полонений китаєць вступив до армії Росії через посередника у Китайській Народній Республіці і заплатив за це триста тисяч рублів. Громадянина К Н Р мотивували обіцянкою отримати російське громадянство, а підготовку він проходив на окупованій території Луганської області. Навчання включали базові військові навички, а проводили їх із застосуванням жестів і мобільного перекладача. Родина китайця знала про наміри поїхати до Росії, однак офіційно він виїхав як турист. Директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, що керівники Китаю, ймовірно, не віддавали наказу йти своїм громадянам воювати проти України на боці Росії.
Швидше це найманці. На мою думку, треба було все-таки знайти можливість використати цю ситуацію для того, щоб вести діалог з Китаєм, дати Пекіну можливість зберегти обличчя. Україна цього не зробила і продемонструвала, що вона готова бути, я б сказав, більш наступальною. Я поки не можу сказати, до чого це точно призведе, але точно розумію, що нашому послу Китаю, який тільки-тільки ним став після президентського указу, буде непросто починати свою кар'єру в Піднебесній.
Україна підписала п'ять угод з Європейським Союзом на загальну суму триста мільйонів євро. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Три з них стосуються підтримки критичної інфраструктури, інші – про космічну співпрацю і про приєднання України до договору про спільні закупівлі засобів медичного захисту. Ці угоди забезпечать сотні мільйонів євро для відновлення, модернізації та стійкості. Є С затвердив тарифи на американські товари на приблизно двадцять один мільярд євро. Це відповідь на двадцятип'ятивідсоткові мита, запроваджені Дональдом Трампом раніше на експорт сталі та алюмінію з країн блоку. Деякі з тарифів Є С набудуть чинності п'ятнадцятого квітня, тоді як інший список буде введений у середині травня, а третій – з першого грудня. Канада теж запроваджує двадцять п'ять відсотків мита на усі автомобілі зі США, які не відповідають правилам угоди КУСМА. Крім того, Міністерство фінансів Китаю оголосило про введення мит у вісімдесят чотири відсотки на товари зі США з десятого квітня. Є С перерахував Україні один мільярд євро у межах ініціативи «Ера». Як зазначив прем'єр Денис Шмигаль, про це було оголошено під час зустрічі з комісаром Є С з питань економіки та продуктивності Валдісом Домбровскісом у Брюсселі. Це третій транш у межах ініціативи джі сім, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Кошти підуть на пріоритетні видатки держбюджету. Загалом за цією програмою європейські союзники надали Україні п'ять мільярдів євро. Кабмін виділив сто тринадцять мільйонів на консультації щодо угоди про копалини зі США. Міністерство економіки призначило п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, Міністерство юстиції – п'ятдесят чотири мільйони. Кабмін зобов'язує відомства до п'ятнадцятого квітня залучити консультантів провідних міжнародних юридичних компаній до підготовки переговорних позицій України щодо угоди про надра.
Світ.
Європейські союзники звернулися до Сполучених Штатів із закликом узгоджувати будь-які плани щодо зменшення військової присутності на континенті, щоб уникнути дестабілізації оборони НАТО. Як повідомляє Bloomberg, у Європі вже змирилися, що Трамп ухвалить рішення про виведення частини американських військ з деяких країн Східної Європи. Втім, європейці хвилюються, що через непередбачувані зміни їх можуть не попередити заздалегідь. Ця операція планова, однак інтриги з переміщення американських військ все ж розпочнуться. Про це ФМ Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Оскільки питання пересування і виведення частково американських військ з території Східної Європи розглядається як частина перемовин між Росією і Сполученими Штатами. Йдеться, наголошу, про ті війська, які були введені Байденом після початку війни в Україні, а не ті, що були завжди. Але в будь-якому разі ці передислокації можливі лише тоді, коли буде досягнена якась домовленість між Трампом і Путіним. Ну, наприклад, про припинення режиму вогню або взагалі про якусь там далекосяжну мирну угоду. Оскільки ні те, ні друге зараз не зроблено і до якихось справжніх мирних документів ще дуже далеко, то я думаю, що поки що виведення американських військ з території Європи не відбудеться. Ще раз хочу наголосити, що якщо воно відбудеться, то відбудеться воно частково. Буде йтися лише про ті війська, які були туди введені Байденом після початку війни в Україні.
Тернопільщина.
Сім родин захисників з Тернополя отримали кошти від міста на власну справу. Більше про це в коментарі еф ем Галичина розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич.
Тернопільська міська рада реалізовує програму фінансової підтримки ветеранів та членів їх сімей на створення, розвиток власного бізнесу. Переможці отримали до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Таких переможців було визначено загалом сім, тобто три ветерани війни та чотири дружини військовослужбовці. Вони отримали загальну суму, це понад мільйон гривень з міського бюджету міста для проєктів в сфері виробництва, торгівлі, краси, інтернет-послуг тощо. Зокрема, компенсацію отримають на реалізацію проєкту і дитячий корекційний центр, і на реалізацію проекту інформаційно-рекламний бізнес, на проекцію пейнтбольного клубу, до салону краси тощо.
У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від нуля до семи градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.